Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про властивості води. Властивості води. Вода – це рідина без кольору і запаху. Температура кипіння плюс сто градусів. Температура замерзання мінус нуль градусів. Під час замерзання вода розширюється. Та на землі вона може існувати у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. Розглянемо властивості води за допомогою дослідження. Дослід один. Демонстрування розчинення солі у воді. Одну столову ложку кухонної солі, приблизно тридцять грам, насипати у прозору склянку. До неї додати сто мілілітрів води. Ретельно перемішати ложкою до повного розчинення солі. Ми можемо спостерігати, як молекули солі проникають і розчиняються з молекулами води. Дослід два. Демонстрування розчинення цукру у воді. Одну столову ложку цукру, приблизно тридцять грам, насипати у прозору посудину. До неї додати сто мілілітрів води. Ретельно перемішати ложкою до повного розчинення цукру і утворення розчину. Слід зауважити і звернути увагу, те, що цукор розчиняється швидше, ніж сіль. Дослід три. Демонстрування різної розчинності речовин у воді. До утворення у попередніх дослідах речовин додають іще тридцять грам солі і цукру. Води в посудинах ретельно переміщують. Через деякий час видно, що цукор розчиняється цілком, а ось сіль не розчиняється повністю. Це демонструє той факт, що різні речовини розчиняються у воді по-різному. Цукор має кращу розчинність, ніж сіль. Дослід чотири. Колір води. Якщо взяти чотири мармеладки та помістити у склянку з водою, то через деякий час ми побачимо, що вода набула такого ж кольору, як і мармеладку. Або, якщо взяти соломинку та помістити її у прозорий стакан з водою, то можна замітити, що вода не має кольору.
Після проведення дослідів можемо зробити висновки, що цукор та сіль розчиняються в води. І слід зауважити, що цукор розчиняється швидше, ніж сіль. Та ми дізналися, що вода прозора. Дякую за увагу. До побачення!